Закон України про міліцію. Ви зобов'язані представити.
Он начальник ушел,
Солдатів ховаєте за їхню спину.
У вас есть семья или нет у вас семьи? Начальник пошел, мы здесь кто? По-вашему?
Господи, підставляють оцих хлопців, офіцери.
Шановні колеги, от чудово, чудово бачимо. Офіцери заховалися за, за спинами солдат, рядових і сержантів. Замість того, щоб виконати закон України про міліцію, представитись хоча б для початку, а потім пропустити народних депутатів України, які згідно з Конституцією України і закону України про статус народного депутата хочуть зайти і пересвідчитися, в якому стані затримані. Ось так у нас виконується.
Боже, где украинцы? Где
Я хочу додати, що я стояв в тому колі зажатий з групою людей. І дала, дана була команда керівником брати най, най, найкрупніших, най, найсильніших людей, які просто стояли. Заламали руки і, і волокли.
Мы просто стояли, мы ничего не делали.
да.
Валили на пол і, і, і,
і били ногами.
Буває.
Правильно, але в даному разі я хотів пройти, і вони мені не мають права перешкоджати.
Ну, дії працівників міліції – це одне.
то...
З ними ви знаєте, як розбираються.
Я знаю, як, але він не
Чому порушуються закони Конституції, пане поліцію України, а не банді, яка зараз дорвалась, зробивши конституційний переворот до влади.
Так зона повністю в Україні вже зона.
Ну так ось і охороняють зону якраз. Зону ж і охороняють, господі, ще, а як же? Це ж сталінські часи, де на кожному кілометрі була зона, зона,
президент буде Симоненко, вони будуть за Симоненко.
Так героев отпустите! Героев отпустите!
Відпустіть людей.
А на якій підставі їх затримали? Люди стояли, затримали, нічого собі.
Повалили на пол.
Там в автобусах Беркута сидять люди, яких замели. Депутати від фракції «Наша Україна» намагаються підійти туди і подивитися, в якому вони стані, бо є інформація, що їх побили. Ви можете підійти і переконатись? Он, он там вони. Йдемте.
Гримчак, я сейчас подойду. Пропустите народных депутатов.
Ну пройдіть, пройдіть, будь ласка. Ви народний депутат.
Народний депутат.
Я із преси, що ч? Що ч? Я з преси, секундочку. Що успокойтесь, у мене, я, у мене посвідчення, представник преси. На якій підставі ви мене не, не пропускаєте? Що? Пф? Тому що є закон про інформацію, про пресу, про міліцію. Що пользуєтесь? Стоїм.
Свободу! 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 Свободу!
Мене звати Михайло Волинець. Ми несли три сумки невеличкі, в яких вміщалися намети.
Тихо, тихо, тихо.
Нам пригородила міліція в одному напрямку шлях, в іншому напрямку.
Тихо!
Потім оточили і почали бити. На моїх очах взяли трьох хлопців, які були більші трохи від мене. Просто підполковник Беркуту, який тут знаходиться. Поруч з ним ще один командир, який не, не представляється. Дали команду заламувати руки, забирати людей. Що торкається мене, то просто присідали бійці і били по ногах. У мене побиті ноги. Взяли, били, били руками.
Кованками.
А також спереді права нога побита, видно, чоботом два рази вдарили чи черевиком. Зірвали з шиї демонстративно хрестик, порвали е, цепочку. Ми зараз намагаємося з народним депутатом Павловським Ар'єм пройти автозак, щоб пересвідчитися, в якому стані знаходяться люди, які незаконно затримані працівниками міліції, тобто Беркутом. Нас не допускають, порушують закон про статус народного депутата.
Значить, наша вимога, наша вимога зараз, щоб пропустили депутатів, які пересвідчили, що хлопців не побили. Пропустіть депутатів! Пропустіть депутатів! Пропустіть депутатів!
Я считаю, что нам нужно еще ждать. И сейчас переговорили с милицией, и мы настаиваем на том, чтобы их отпустили здесь. Да. Потому что сейчас, если их куда-то повезут, то мы будем потом точно так же, как предыдущих ребят позадерживали. Сейчас еще до сих пор один человек находится в тюрьме. Потому что пока давайте подождем, и пусть они решение принимают, чтобы людей здесь отпустили, на месте пусть составят протоколы, если они считают нужным, но чтобы они сейчас вышли свободно на улицу.
Друзі, хочу всім подякувати за цю підтримку, депутатам подякувати, що не злякалися, що їх там може колись знову будуть бити в Верховній Раді, але підтримали нас. Ну, панові конкретно от Михайлу Волинцю, який мужньо бився до останнього разом з нами, щоб встановити той намет, бо маємо на то право. А ще хочу сказати міністру внутрішніх справ Могильову, який вчора там кричав розпоясано, що що це за акції з, з закритими обличчями і ми будемо їх просікати. Я ніколи не буду ховати своє обличчя, бо це моя країна. І я маю право встановити намет і говорити те, що хочу. І якщо ви вважаєте, я не правий, то ви окупанти, забирайте мене і тюрми вашої не боюся, бо іноді краще бути за ґратами, але бути вільним, чим жити в такій країні, де тобі нічого не дозволяється, де воно стоять окупаційні намети Московського патріархату, а нам не можна встановити намет. І в цьому полягає різниця між нами і ними. Бо ми українці, і це наша земля, а вони зайди. І Не дають нам жити спокійно, не дають нам говорити мовою, ходити до своєї церкви, займатися підприємництвом, простими речами, просто жити. Тому всіх закликаю, не треба боятися, не треба ховати обличчя, як він думає, що ми його злякалися. Ні, це наша земля, наша боротьба до переможного кінця. І Україна буде наша. Слава Україні!
До молодої дружини запрошуємо Миколу. Похлопаємо дружині. Похлопаємо дружині, що вона не терпить такого чоловіка. Вибачте.
А скажіть, що, е, за що вас затримали? Що, що там писали в протоколі?
Ну, згідно протоколу матюкався, висловлювався нецензурною
А, это эти, которые
Давайте ви прочитаєте.
лайкою.
за какую-то секту, которая в Китае преследует, они постоянно.
Прочитайте так.
Так, ну, року приблизно о тринадцятій п'ятдесят п'ять по вулиці Грушевського, п'ять В міста Києва в Маріїнському парку був затриманий Коханівський М М, який висловлювався нецензурною лайкою в громадському місті, чим порушував вимоги статті сто сімдесят третьої частини першої Конститу...
А, да не. Напоследок.
це, Кримінального кодексу України.
Розкажіть, а насправді що відбувалося?
Насправді дуже просто. Ми намагалися встановити намет, якби зустріч з депутатом організувати, ну і вже встановити намет. Почали, тільки поклали сумки, нас почали брати. Ми почали пручатися, бо ну, вважаємо, що чого це? Купа наметів стоїть, чому не може стояти наш? І чому ми не можемо продовжити акцію, як було оголошено? Ну, мене почали брати. Я намагався...
Чому саме вас?
Е, чому? Бо я найближче стояв біля цього, біля депутата Волинця, схопив за його, схопив за цей намет. Ну і вже тримався, як міг, щоб все ж таки його встановити. Зрештою, ну, мене почали крутити, там ламати, я пручався, пручався скільки міг, зрештою, ну, взяли, підняли та й понесли.